Друзі, всім привіт! Хочу познайомити вас зі своєю міні-вермифермою. Ось такий старатель у нас працює на нас. Робить нам вермикомпост. Дуже поживний ґрунт, дуже легенький, такий розсипчатий. Ось, і навесні буде вже готовий нам удобрювати наші ростюшки. Ось такий. Пересипатиму зараз його в більшу ємність. Основна маса черв'ячка у нас зберігається в погребі, але я в цьому році вирішила зробити такий експеримент і занести його, маленького черв'ячка повибирала і занесла його в, в, в дім. І кормлю його інтенсивно, і він, ви знаєте, за місяць так, так підріс, так гарно. Я дивлюся, взагалі такий жирненький становиться. Ось і навесні вже буде в нас готовий вермикомпост. Тому що в погребі він не такий активний, як тут, в теплому місті.